Дух Різдва, тобто гарний настрій, приходиш, запалюєш гірлянди, вже автоматично новорічна атмосфера. Тому я дуже люблю цей період, тому ялинка для мене – це дуже головний атрибут свята.
Рівняни вже активно готуються до новорічних свят. Кажуть, найулюбленішим моментом є прикрашання різдвяного дерева – ялинки. Це об'єднує між собою всю сім'ю та створює атмосферу затишку. Цьогоріч найбільшим попитом серед рівнян користується штучна ялинка.
Невеличку таку, ну, таку штучну, не натуральну.
Ми ніколи натурально не купуємо, якось шкода їх вирізують. І такі гроші платить, ну не розумію цього. Хіба гілочку якусь живу можна поставити.
А придбати її можна у будь-якому супермаркеті чи на ринку. Ціни на штучні ялинки залежать від її розміру та дизайну. Маленькі деревцята коштують від 150 до 400 гривень, середні та більші – від 400 і аж до 2000 гривень. Натуральні ж ялиночки дешевші.
Від 200 гривень стартує ціна метр півтора, і залежить ще від пишності знову ж. І відповідно ціна буде підніматися, якщо ялинка буде більша і більш пишніша.
Основною перевагою натуральної ялинки в домі є хвойний запах. Він дарує відчуття свята та наповнює будинок духом нового року. Сьогодні у Рівному можна знайти чимало точок, де продають ялинки, а вибір дуже широкий. На зрізані дерева ціни стартують від 200 до 1000 гривень. Дерева у горщику дорожчі. Маленьке деревце коштуватиме від 300 гривень, а більше від 700. Також у продажі є гілочки ялини та різдвяні вінки.
Кільце буде коштувати 200 гривень, а маленькі пучечки в'яжу, маленький там 50, більший 100, якщо такий великий, можна взяти буде 150.
Продавці кажуть, цьогоріч охочих придбати гілочок ялини стало більше. З них люди роблять різні декорації та купують, щоб наповнити дім запахом лісу.
Я он завжди гілочки беру. Хочу віночка зробити сама. Для мене це символічно. Просто я люблю, коли пахне так затишком, природою. Це так, знаєте, дуже наповнює душу. Ну і відчуття свята. Це багатство наше. З цього ми складаємось. Радість. Ми завжди діти.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.